Вітаю у нашому колі, яке офіційно розриває стосунки зі спортивною зимою. Не те, щоб ми посварились чи розлюбили, але просто прийшов час іти далі. До розквіту нових можливостей, які завжди надає весна. Беремо із собою все найцінніше і переможне, весь досвід та здобутки і відкриваємо вікно у світ весни великих подій. Останні дні зими найвідповідальніші у підготовці боксерів національної збірної. Олімпіада неподалік, а змагання, які допоможуть потрапити на ігри, зовсім поруч. Ексклюзивний репортаж «Кола спорту» – це відкрите спілкування із усіма, хто в українській команді тренує та готується, а ще цілком несподівані нюанси цих процесів. Збірна України на фінальному етапі тренувального збору, після якого вирушить до Італії на олімпійський ліцензійний турнір. Більша частина команди працює на базі Олімпійського центру у Конча-Заспі на чолі з головним тренером Дмитром Сосновським. Боксери повністю занурені у роботу, зосереджено відточують техніку руху і ударів.
Працюємо більше над тактико-технічними моментами покращення фізичної форми, тактико-технічної, спарінгуємо, проводимо умовні бої, спеціальні. В понеділок проведемо бойову практику і 28 числа виїжджаємо.
Частина команди, де також її лідер Юрій Захарєєв, тренується у Чорногорії. Статус цього збору підвищує наявність спаринг-партнерів із інших країн.
З близько 10 країн з'їхались, щоб підготуватись до ліцензійного турніру в Італії. Тут я спарингую з хлопцями з Індії, Японії та багатьох стран Європи. Дуже цікаві спаринг-партнери, різноманітні. Вже відчуваю, що набираю обертів ближче до вже ліцензійного турніру в Італії і готовий завойовувати ліцензію до Олімпійських ігор у Парижі.
Втім, головний тренер збірної вбачає у цій підготовці певні ризики безпосередньо для боксерів.
Ми провели тренерську нараду, і моя думка особлива з огляду на те, якби за моїми плечима Вже багато таких змагань, багато підготовки. І ми, як завжди, як правило, не практикуємо на останньому етапі збори з іншими. Тобто ви бачите, скільки є хлопців, у нас є свої спаринг-партнери хороші, у нас все дуже добре. Я проти на останньому етапі розкривати свої якісь карти, підготовку своїх спортсменів, рівень їхньої готовності на цьому етапі. Мені набагато краще, на мою думку, я це переконаний, коли вони не знають нас, ми не знаємо їх, виходимо в ринг і виясняємо, хто сильніший. Це одна із причин також, може вона і основна, що ми не хочемо знаходитися на останньому етапі разом з нашими конкурентами.
Який із методів та підходів буде результативнішим, стане зрозуміло уже на ліцензійному турнірі. До перших таких змагань готується 21-річний Данило Заморило. Торік восени на домашньому для себе чемпіонаті України львів'янин у фіналі здолав досвідченого і титулованого Ярослава Харциза. Так Заморило виборов шанс боксувати за путівку на Олімпійські ігри.
Набираємо зараз швидкості в ногах, в руках, якби. От. Морально, психологічно готовий. От до Італії будемо перемагати. Всі люди одинакові, дві ноги, дві руки, якби, ну, нема тут такого нічого психологічного. Я стараюся себе налаштувати перед боєм, щоб виходити і показувати гарний, красивий бокс.
На цій ж Олімпіаді не закінчується життя національної збірної взагалі всього боксу. Тобто після цієї Олімпіади буде слідуюча. У нас іде зміна поколінь, вона вже ярко виражена. У нас є частина видатних наших спортсменів, які сьогодні вже знаходяться, віковий час, вони дуже багато знаходяться в збірні. Один із тих, хто буде змінювати це покоління, це і є Данило Замурило. Він перемагав досить сильних боксерів і призерів чемпіонату Європи і світу. Тобто він повністю конкурентний боксер сьогодні.
У капітана збірної, призера чемпіонатів світу та Європи Дмитра Замотаєва вже великий досвід змагань найвищого рівня. Але Олімпіада у Парижі може стати першою в кар'єрі запорожця.
Треба в цій справі вже дійти до кінця. Також це мрія кожного спортсмена стояти на п'єдесталі Олімпійських ігор. Це не перший мій цикл, да, поки що не вдавалося взяти ліцензію, але ми будемо старатися, намагатися, та команда робить збірна команда робить все, щоб ми здобували ліцензії. Зараз це світовий турнір, тому він не буде легким, тому що приїде зі всього світу виборювати ліцензії.
Підкорювати нові висоти збирається і дворазова чемпіонка Європи та призерка чемпіонату світу Тетяна Коп. Раніше волинянка стала першою українською боксеркою на Олімпійських іграх.
Я вже Відчувала, що таке Олімпіада в Ріо-де-Жанейро в 2016 році. Це неперевершено. Бажаю кожному спортсменові, щоб здійснилася їхня мрія попасти на Олімпійські ігри. І, звичайно, зараз також тренуємося, готуємося і, звичайно, впевнена, як то кажуть, тільки до перемоги, щоб здобути цю ліцензію разом з тренером, з допомогою, кажу ще раз, зі збірною.
Крім Тетяни, участь в ліцензійному турнірі візьмуть ще 5 українських боксерок. Кожна з них готова боротись за потрапляння на Олімпійські ігри, переконаний головний тренер жіночої команди Сергій Данилів.
Кожна дівчинка, яка зараз у нас відібрана, вони у нас є українські лідери, вони неодноразово себе показували на європейському та світовому ринзі. Вони є вже традиційні в нашій команді. 50 кілограм представляти буде Тетяна Коп, вона дворазова чемпіонка Європи 2009 та 2022 року. 54 кілограма у нас Анастасія Ковальчук, чемпіонка Європи 2022 року. 57 кілограм Анастасія Молочка, 60 кілограм Аня Охрей, п'яте місце Євроігор. 66 кілограм Анастасія Черноколенко, неодноразова призерка Європи та світу. 75 кілограм Кароліна Махно, чемпіонка Європи до 22 років 21 року. Ми налаштовані на максимум. Ми будемо кожен бій, буде як останній, ми будемо робити все для того, щоб український прапор сіяв на п'єдесталі.
До початку ліцензійного турніру в Україні лише одна олімпійська перепустка у боксі. Її здобув Олександр Хижняк на Європейських іграх. З 29 лютого на рингу італійського Бусто Арсіціо поєдинки за шанс влітку виступити уже у Парижі. А додаткова можливість вибороти ліцензії буде наприкінці травня у Таїланді.
Останні миттєвості зими в українському хокеї – час визначення переможця регулярного чемпіонату та учасників плей-офф. Тризуб п'ятий, а берсерки посіли шосте місце, тому вони завершили боротьбу за титул. Статус чинного чемпіона підтвердив «Сокіл». Кияни – переможці регулярного чемпіонату. У плей-офф відбудеться столичне дербі, адже інші кияни з «Кепіталс» фінішували четвертими. Друга пара – Кременчук проти Херсонського «Дніпра». Це добре знайомі один з одним опоненти, які вчергове визначатимуть учасника фіналу національного чемпіонату.
Мінімальні відстані між командами у турнірній таблиці свідчать про збереження інтриги і на наступному етапі. А якщо додати повернення вболівальників на трибуни, це сформує основу і необхідну атмосферу суперництва. Так вважає і головний тренер збірної України Дмитро Христич, який розуміє важливість високої конкуренції.
І для розвитку це цікаво, для глядачів, і для інтриги цікаво, і також для хлопців, які будуть мати напруження у іграх, у всіх іграх плей-офф.
Цілком блискучий та навіть ідеальний початок спортивної весни. 1 березня у Глазго перші виступи найкращих легкоатлетів світу. Під дахом арени шотландського міста змагатимуться і українці. Команда зазнала болючих втрат, але фаворити чемпіонату світу залишились у її складі. Коло спорту і Національна федерація легкої атлетики закликають: підтримайте наших зірок у Великій Британії.
Я, як представник королеви спорту, хочу, щоб королева була нарешті королева, і закликаю всіх любити легку атлетику, тому що наші дівчата, наші хлопці, вони цього варті, і те, що зараз буде відбуватися в Глазго, це чемпіонат світу, це наймасштабніші змагання. Да, це не Олімпійські ігри, до яких ми будемо готуватися в Парижі, але я хочу, щоб увага була прикута максимально до нашої збірної. Вона у нас невеличка, 6 спортсменів, але вони заслуговують на те, щоб і на трибунах були вболівальники. Будемо співпрацювати з нашим МЗС, можливо, якось ми знайдемо там нашу діаспору, хто прийде з прапором, ми всі там будемо вболівати за них і будемо підтримувати. І тут обов'язково треба давати їм енергію, треба, щоб наш прапор якомога частіше підіймався і лунав наш гімн.
Всі спортсмени, які виїжджають на такі змагання, вони всі будуть боротися за медалі, за кращі результати. І команда дуже сильна. Мені здається, що у кожного є шанс.
Я розраховую на медалі, не тільки я, всі наші вболівальники, вся наша команда, тому я їм бажаю всім успіхів. Для когось це буде чемпіонат, який пройде як тренувальний процес до Олімпійських ігор, випробування себе, випробування в такій команді лідерів і якось себе обкатати, тому що це також дуже важливо. Тому я дуже, дуже радію за наших стрибунів в висоту, який є досвідчений Андрій Проценко, <laughs> да, і поїде вже молодий хлопець, який дуже себе проявив в цьому році 2:30, це гарний показник.
Юлія талановита, молода атлетка, яка прогресує з кожним роком, показує кращі і кращі результати. І, ну, якщо все складеться, якщо на цих змаганнях вона зможе всі дисципліни докупи зібрати, то вийде дуже гарний результат.
І дійсно ми розуміємо, що і Роман Кокошко, і Марина Бех – це наші сильні лідери, які можуть підсилити команду. Але я кажу, якщо ми сильні духом, то ми маємо бути сильними завжди. І зараз треба і Роману, і Марині зробити певну перерву, десь підлікуватися, десь відновитися і сконцентрувати всі сили на Олімпійські ігри. Тому що я, наприклад, коли була спортсменка, я сьогодні так перекидаю на себе, тому що 30 років майже я провела 4 олімпійських цикли, 4 олімпіади. І я розумію, що всі сили постійно йдуть на те, щоб класно виступити на Олімпійських іграх, взяти медалі. Особливо, коли ти лідер, коли ти розумієш, що це таке і скільки ти втрачаєш сили і енергії. Тому пропустити чемпіонат світу і класно виступити на Олімпійських іграх, я думаю, що зараз це пріоритет.
Буду заводити публіку, сам вболівати, намагатися, щоб вони відчули тепло з трибуни і щоб їм було комфортно.
Олімпійські ігри змінюють життя, впливають на традиції, дарують натхнення та незабутні зустрічі у різних регіонах Франції. Так було й у місті Мантон на Лазурному березі. У лютому там відзначили Олімпійський рік на честь ігор у Парижі та під час свята Лимона, яке, по суті, є великим фестивалем. Олімпія у Мантоні – так назвали вже 90-й фестиваль, для проведення якого знадобилося 500 000 лимонів. І це не жартівлива гра слів, бо до міста доставили 140 тонн цитрусових, були ще й апельсини. Плоди використали для створення гігантських скульптур, зокрема плавців, тенісистів, регбістів. Їх розмістили у центральному парку та на рухомих платформах. Цього року організатори очікують на фестивалі до 200 тисяч гостей.
Вже завітали талісмани Паризьких ігор, яких зустрічали як центральних персонажів свята. Все відбувалося зі справжнім розмахом. Довелося навіть завозити додаткову кількість цитрусових із Іспанії, бо місцеве виробництво святковий попит не задовольнило. У регіоні дуже люблять спорт і так само поважають лимони. Колись їх там вирощували чи не найбільше у Європі. Після закінчення фестивалю ароматні плоди відсортують та продадуть. На жаль, із них не вийде пам'ятних сувенірів, але смачно і корисно буде обов'язково. Європейський футбольний сезон донецького «Шахтаря» завершився узимку. У гостьовому поєдинку плей-офф Ліги Європи проти Марселя та ж сама кількість голів, що й у першій зустрічі, але вже на користь французького клубу. Далі у євротурнірах не без українців, але вже у складах клубів із Мадрида і Лондона.
Кінцева зупинка – велодром. Саме тут, у серці футбольного Марселя, на величному місцевому стадіоні завершився шлях донецького «Шахтаря» в єврокубковому сезоні. Приємно згадувати осінню частину, де були яскраві перемоги над Барселоною та Антверпеном, та й перша зустріч проти Марселя залишила чудові надії на позитивний результат.
Ми, можна сказати, зробили хороше досягнення. Ми вийшли з доволі складної групи в Лігу Європи, і до останнього моменту у нас були шанси ще пройти в 1/8 Ліги Європи. Тренер сказав, що ми зробили хорошу роботу протягом всього євросезону. Звичайно, він засмучений так само, як і всі футболісти. Ми прагнули більшого.
Ба більше, вже на французькому стадіоні все розпочалось дуже класно для «Шахтаря». 12-та хвилина стала моментом виконання Судаковим пенальті, який бездоганно скористався цим шансом.
Ми дуже добре розпочали матч, контролювали гру, створювали моменти, забили м'яч, були на правильному шляху до позитивного результату. І до певного моменту все відбувалося для нас досить добре. А це нелегко з таким суперником, що має багато якісних гравців, чудово підготовлених фізично та підтримку вболівальників на стадіоні.
Але Марсель вже нового тренера Жана Луї Гасе, який у період між матчами проти донечан змінив Гаттузо, зміг знайти нагоди в атаці та реалізувати створені моменти. Обамеян скористався гарною позицією та зрівняв рахунок. А у другому таймі він асистував на Сара, а гол Кондогбія суттєво вплинув навіть на роздуми про камбек українського клубу.
Як команда ми добре грали перші 20-25 хвилин, та, на жаль, припустилися помилки, а суперник одразу скористався нею, застосувавши хороші переходи. І після цього енергія матчу змінилася, ми більше не могли показувати свою гру, що трішки мене засмутило. Футбол – гра, що залежить від помилок. На жаль, ми припустилися трьох, що занадто з таким суперником на такому стадіоні. Загалом, вважаю, Марсель заслужив цю перемогу. Це прикро для нас, бо ми ідеально розпочали цей матч.
«Шахтар» став останньою українською командою, яка залишила єврокубки у сезоні, що триває. І цей факт не єдина неприємна новина для українського футболу.
Враховуючи, що рівень здобутків у таблиці коефіцієнтів УЄФА не зміниться, Україна має заплановану втрату. У сезоні 2025-26 у Єврокубках її представлятимуть вже не 5, а лише 4 клуби. Тепер вся футбольна увага до інших важливих і цікавих змагань. Поновився турнір української прем'єр-ліги, попереду півфіналу національного кубка і, звісно, матчі головної збірної, яка наприкінці березня виступить у плей-офф кваліфікації Євро 2024.
Червоний бик і чорний кінь – одні із найспритніших на планеті, якщо йдеться про автомобільні перегони. Для знавців чемпіонату світу Формули-1 жодних сюрпризів та все зрозуміло. А спантеличеним та зацікавленим слід зануритись в атмосферу довершених форм і потужних двигунів. Березень із гордістю представляє ювілейні світові змагання неймовірних машин і дуже сміливих людей.
24 етапи у 21 країні на 5 континентах і 20 віртуозних пілотів у пристрасній боротьбі за чемпіонство. До старту сезону автопригонів Формули-1 менше тижня.
Буде рекордний за кількістю етапів сезон. Принаймні, ну, знаєте, хочеться, щоб він таким, ну, відбувся, не стільки тому, що хочеться, щоб він відбувся рекордним, скільки, що просто ті етапи, які заплановані, щоб вони відбулися. Вперше в історії Формули-1 на старт цього сезону вийдуть ті самі пілоти в складі тих самих команд, як вони закінчували попередній. Тобто ніхто нікуди не перейшов, навіть новачків немає. Це реально таке вперше в історії Формули-1, а це вже буде 75-й чемпіонат.
Не відбулось значних змін у правилах технічних налаштувань машин, тобто змагатимуться практично на тих самих болідах, звісно, модернізованих і адаптованих згідно вимог регламенту. А ось в організації 6 етапів, де у програмі будуть спринтерські перегони, певні зміни на краще.
Тепер формат спринтових вікендів, він буде, ну, більш послідовним. В п'ятницю кваліфікація до спринту, потім в суботу спринт, і тільки після нього, через кілька годин по завершенню спринта, буде кваліфікація до, власне, недільної гонки. От. Більше того, що гарного для команд, це те, що в цих вікендах шістьох зі спринтами буде два формати, два режими закритого парку. Перший почнеться під час спринтової кваліфікації, буде поширюватись на цю спринт-шутаут і спринт. Після чого команди після спринта в разі необхідності, а я розумію, що для багатьох така необхідність з'явиться, вони зможуть внести зміни в налаштування своїх машин.
Такі мінімальні зміни на користь чинному чемпіону Максу Ферстаппену. Нідерландець, напевно, домінуватиме, але деякі команди можуть здивувати і скласти конкуренцію молодому королю.
Можна зробити консервативну відповідь, таку дуже безпечну, що це буде Феррарі, Мерседес і Макларен. Хотілося б, щоб насправді пелотон, принаймні в цій частині, був ще щільнішим і сюди долучилась як мінімум Астон Мартін, як мінімум Фернандо Алонсо, якому теж є що доводити. На перший погляд, в принципі, дійсно, от головними переслідувачами будуть саме от ці команди. Ті, хто були ними минулого року, ті ж залишаться і цього.
Головною новиною напередодні старту сезону є майбутній перехід сучасної легенди першої формули Льюїса Гемілтона до складу так само легендарної стайні Феррарі. Британець приєднається до червоних у 2025 році. Це обумовлено як амбіціями семиразового чемпіона світу, так і економічною вигодою для італійської стайні.
Для Льюїса це можливість, як він сам казав, втілити в життя там давню мрію, все ж таки виступити за Феррарі, одягнути той самий гоночний червоний комбінезон. З іншого боку, ну, ми розуміємо, що насправді Льюіс, мабуть, розчарувався в прогресі команди Мерседес. Якби там все було добре, він би не навряд чи, скажімо так, навряд чи б він наважився на цей крок. З одного боку, дивіться, це така собі мрія, така собі ідеальна ситуація, що Льюіс приходить до Феррарі, стає чемпіоном, повертає титул в Маранелло, так, і стає восьмиразовим чемпіоном, випереджаючи, стає одноосібним лідером. Так? Зараз він і Міхаель Шумахер, да, двоє семиразових чемпіонів. Це така маркетингова історія з розряду, якщо не буде трофеїв, то принаймні ми багато грошей заробимо на маркетингу.
Майбутній трансфер має спонукати й до боротьби за вакантні місця. Враховуючи те, що не всі пілоти мають тривалі контракти, вони демонструватимуть свої вміння тут і зараз, що додасть інтриги на трасах.
12 пілотів контрактів не мають. Відтак їм треба доводити насамперед, як своїм чинним командам, деяким, а деяким уже і ти не доведеш, бо, скажімо, як Карлос Сайнс, який знає, що він останній рік за Феррарі виступає, але у нього контракту немає, тобто йому треба довести якийсь із команд, що він гідний місця. Пілотам треба доводити, що вони гідні, по-перше, залишитись, що вони гідні гарних контрактів.
От піти хтось на підвищення, тому тут буде дуже цікава боротьба.
Вже у перший вікенд березня міжнародний автодром Бахрейну покаже можливості пілотів та їхніх машин. Визначить, якщо не фаворитів чемпіонату, то принаймні фаворитів всесвітньої уваги у історично рекордному сезоні.
Наступна весна – це не лише свіжість наших шансів на успіх, це нові сили, які ми завжди знаходимо, якщо прагнемо зробити все вдало, гарно і добре. Тож попрощаємось із 10-ю зимою Великої війни за незалежність. І пам'ятаймо, що так за свою свободу б'ються лише ті, хто її заслуговує. Свіжості, сил і переможної боротьби усім нам.